На більшості областей України насувається злива. Синоптики зазначили, де буде заливати, а де буде сухо. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, дев'ятого серпня, дощі місцями зливи йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. Нарешті території країни буде переважати суха та малохмарна погода. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Прохолодніше всього буде у західних областях – від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. На решті території до плюс двадцяти восьми, плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У південних областях спека до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, десятого серпня, дощі йтимуть майже по всій території країни. Суха погода буде лише на Закарпатті, у Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. На решті території країни йтимуть опади. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На решті території до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У неділю, одинадцятого серпня, дощі в цей день ніде не передбачається. Опади повністю покинуть всю територію України. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура у північно-західних областях всього до плюс двадцяти шести градусів в день. На решті території до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі очікується від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!